Оце позаду мене дуже наворочене крісло, яке навіть трохи гаджет. Ну а серед вас 100% є люди, які багато працюють сидячи, які навіть грають. Да й в цілому мені здається, що крісло — це як частина EDC, тільки для кімнати. Тож сьогодні про нього. І, до речі, на нашому каналі за всю його історію ви знайдете дуже мало оглядів крісел. Трохи перед історією. Оце я і моє крісло Anda Seat Kaiser 2 XL. А оце я і моє крісло Anda Seat Kaiser 3 XL. І так, це теж я, мене звати Саша Ляпота, а це моє крісло Anda Seat Kaiser 4 XL. І ні, цим вступом я не хочу сказати, що треба оновлюватись кожний раз. Кожний раз, коли Anda Seat випускає щось нове. У мене це просто партнерське відео. Я працюю з Anda Seat і маю можливість користуватись останніми новинками, щоб розповісти про них вам. Але помітьте, що на нашому каналі дійсно дуже мало окремих відео про крісла. До речі, навіть про минулі покоління я не робив окремі відео, хоча крісла були офігенні. Тут просто дійсно багато оновлень. Тож зараз про все і по черзі. Ну що ж, це флагман. Флагман геймерських крісел. Можна сказати, флагман для Anda Seat, але я дуже багато знаю геймерських крісел, де й в цілому непогано в них розбираюсь, то можу сказати, що це дуже і дуже якісна річ. Все починається зі зборки. Це окреме задоволення. Все просто, бо компоненти дуже надійні. Навіть гвинти як сувеніри. У мене на все пішло хвилин 20, але я вже на досвіді. Як бачите, у мене новий колір – фіолетовий чи бусковий. Визнаю, я його не обирав. Мені його надали як бренд Color, і от в такому освітленні він виглядає непогано. Що я для себе зрозумів? Я раніше завжди брав чорні крісла. І дивлячись картинку, вона була трохи важкою. Якщо ви знімаєте відео, то я все ж таки радив би обирати якісь яскраві кольори. Можливо, я б собі і не взяв бусковий, але тепер, через те, що я посидів на ньому і познімав трохи відео на ньому, розумію, що я б точно брав чи помаранчевий, чи бусковий, чи, можливо, бірюзовий, тому що воно в кадрі виглядає, ну, прямо дуже круто. Чому так? Тому що одяг, він дуже часто темний. Тобто зараз у мене не чорна рубашка, але в кадрі вона виглядає майже чорною. І на фоні чорного крісла все це виглядало просто такою плямою. Але кольорів багато на будь-який смак. В синтетичній шкірі є 10 кольорів, а також є два варіанти з тканини – чорний та сірий. Раніше я користувався тканиною і з нею все було гаразд, зараз ПВХ шкіра. Як воно буде з цим кріслом, з'ясуємо цієї зими.
Подивимось, чи не буде прохолодно. В принципі, у мене тут є в кімнаті Anda Seat Kaiser 3 XL, теж з от такої шкіри, тільки минулого покоління. І влітку з ним було нормально. Напевно, тому що в цьому приміщенні не так спекотно і спина не прилипала. А от з точки зору практичності, шкіра явно краще, тому що, користуючись кріслом з тканини, я завжди парився, якщо я там щось їм, якщо шоколадка впаде чи щось там капне, доведеться робити якусь хімчистку. А тут ти можеш хоч каву вилити на це крісло, витирати, нічого з ним не станеться, тим більше його стійкість до пошкодження, вона ще зросла. Здавалося б, що можна змінювати в кріслах, окрім якихось дизайн-елементів та кольорів. Так от, тут навіть візуально помітно, що дуже сильно змінились підлокітники, а також ще одна функція. Так, саме функція в кріслі, і про неї я розповім трохи згодом. Почну з підлокітників. Головне, що вони тепер адаптовані для таких, як я. Мобільних геймерів, господі, пробач. Хоча не тільки, а й тих, хто любить Steam Deck подібні, Nintendo Switch чи навіть грає з геймпедом в руках. Бо тепер, коли я граю, я можу зробити отак і почувати себе просто як цар. Це геніально. Фіксується передня частина підлокітників в трьох положеннях. Стандартне рівне, а також можна підняти на два положення аж до 70 градусів. Ну а ще розвернути один до одного, щоб було прям дуже зручно тримати щось в руках. Тобто підлокітники тепер 5D. Регулюється висота, виліт вперед, вбік, кут вбік та вгору. Ще одна зміна в підлокітниках: тепер елементів керування для цих налаштувань менше. Раніше для кожної дії треба було натиснути клавішу. З однієї сторони, це прям так сек'юрно, тобто якщо ти будеш випадково отак от дьоргать, то ти нічого не зруйнуєш собі в своєму сетапі. З іншої сторони, тобі треба було пам'ятати, ага, там така кнопочка, тут така, оце робить то, оце то. Тут же зроблено інакше. Тобі треба докласти зусилля, якраз достатньо для того, щоб зрушити підлокітники, але при цьому раптово, випадково у мене нічого не переналаштовувалось. Тому мені така зміна подобалась, хоча спочатку я планував сказати, що це мінус, бо коли я збирав крісло, я його перевертав, і вони постійно під своєю вагою отак от робили. Я думав, що вони постійно будуть збиватись. Тобто кожен раз треба буде підналаштовувати під себе. Але ні. Зараз я прям можу сказати, що це класне рішення. Проте я не можу сказати, що саме це революція. Якщо потім клавіші повернуть з якихось причин, нехай. Але от підйом вгору, ну це прямо космос. Механічні металеві фіксатори тільки для регулювання висоти та нового положення підлокітників. Я вам більше скажу, тепер через ці налаштування я почав ними користуватись, тому що раніше я як от в перший день налаштував підлокітники, так ніколи їх більше і не чіпав. А зараз я коли сідаю грати, я піднімаю підлокітники, розгортаю до себе І піднімаю вгору. Беру смартфон і граю. Можна стрімити годинами. Більш за те, ще й відкинутись, ну ладно, про це трохи пізніше. А друга нова функція – нове регулювання, до якого при зборці треба навіть підключити спеціальний тросик внизу. Оця ручка дозволяє регулювати спинку в 4 положеннях. І це дозволяє зайняти саме ту позицію, де поперек не буде навантажений зовсім. Я в залежності від того, як я сижу, чи рівно, чи відкинувшись, чи з'їжджаю по кріслу вниз, регулюю цей нахил, бо це робиться, знову ж таки, швидко, і від цього змінюється ваш комфорт. Я навіть змінив позицію для роботи. Раніше я ніколи не фіксував крісло напівнахиленим. От зараз я його зафіксував майже рівно для того, щоб зняти відео, ну щоб не лежати з вами. За столом я його трохи відкидаю і фіксую. І таким чином я ще трохи піднімаю підлокітники, трохи їх розгортаю для роботи. І тепер мені треба купити ще додаткову підставку для ноутбука, щоб було зручніше за ним працювати. І, звісно ж, монітор. Бо таким чином, ну, ти просто працюєш і відпочиваєш, у тебе не напрягається нічого. Окрім цього нового регулювання кута спинки, як і раніше, є можливість регулювати сам упор по висоті та виліту. Коротше, поперек буде задоволений. Не можу не згадати, мені раніше дуже подобались крісла Anda Seat. Якщо у вас є Kaiser 2XL, 3XL, вони все ще будуть слугувати, але ви просто повинні пам'ятати, що зносити їх не вийде. І якщо ви захочете оновити, щоб спробувати якісь нові функції, то краще його комусь подарувати чи продати. Я так, до речі, зі своїм зроблю, я його сину подарую. Але я просто вимушений вам сказати, що вони раніше мені здавались капець якими зручними, але інколи протягом дня я дуже багато працюю, інколи багато сидячи працюю. Я вставав з ноутбуком і йшов в спальню, в ліжко, щоб трохи розвантажити спину. Тепер же мені це не просто не треба робити. Я думаю, що я зі спальні вночі буду йти в це крісло, щоб розвантажити спину, бо ну на ньому капець як зручно сидіти, лежати. Я от відхиляюсь і розумію, що спина не провисає. Наскільки це класно, друзі, вам не передать. До речі, в Києві є шоуруми, погугліть, я раджу сходити, спробувати, просто от сядьте, відрегулюйте і зрозумійте, що таке офігенне крісло. До того ж, як і раніше, є магнітна подушка з охолоджуючим ефектом, там гелєва така подушечка. Вона дуже класна, теж приймає вашу форму, і вона кріпиться на магнітах і регулюється на 20 см по висоті. Тож, коли я сижу рівно, я її інколи піднімаю, коли я лягаю, стаскую вниз. Як і раніше, Анда Seat – це про якість. Ці крісла вічні. Тому, з однієї сторони, як я вже сказав, старе міняти не обов'язково, але якщо ви купите це, то будьте впевнені, що його вам вистачить на роки на роки і потім комусь подаруєте чи продасте. Більш за те, в Україні у них гарантія 2 роки, там за якісь активності в соціальних мережах вони збільшують гарантію до 5 років, а на каркас пожиттєва гарантія. Ну тобто виробник впевнений в своїй продукції. Механізм гойдання дуже надійний, металевий мультиблок. Це означає, що ви можете і гойдатись в діапазоні 30 градусів, А можете фіксувати себе в будь-якому положенні. Я зараз реально при роботі фіксую себе трохи як в космічному шатлі, тобто я трохи прилягаю. Раніше ніколи так не працював, а сьогодні ну от прям відчув, наскільки це зручно. До того ж, ще й спинка відкидається аж на 135 градусів, можна навіть вздрімнути. Подушка під п'ятою точкою та під спиною, як і раніше, наповнена піною Memory Foam. Вона приймає вашу форму при сидінні, а потім повертається в звичайний стан. За декілька років користування Kaiser 2 XL нічого не сталося. Вже більше року користуюся Kaiser 3 XL. Крісло як нове. Ну, я впевнений, що тут буде все те саме. Цьогоріч XL-версія стала трохи більшою за попереднє покоління, буквально на декілька сантиметрів по всім площинам. Але масогабаритні характеристики наїзника не змінились: до 200 кг та висота до 2 метрів 10 сантиметрів. Ну і в кінці шок-контент. Ціна цього крісла 26 тисяч гривень. Правда, зараз там якась акція на сайті 24 тисячі гривень, але ми розуміємо, що це не дешеве крісло. Втім, я бачив багато крісел, у нас в великому офісі їх було дуже багато. І я навіть бачив, що таке зламані крісла, коли у тебе відламуються різні механізми, колеса і так далі. І можна придбати крісло буквально за декілька тисяч гривень. Ну, це буде креп. Можна взяти крісло задорого, але дешевше, ніж Anda Seat. Але я нещодавно зайшов в магазин і подивився навіть на крісла DX Racer, які мені теж подобались. І зрозумів, що якість у цих і у тих зараз різниця дуже сильна, а ціна ні. Тому я тут не наполягаю, я просто даю поради, тому що я знаю, що собі я точно обирав би Анда Seat, бо це, ну, типу, цар крісло. В ньому і зніматись красиво, і працювати комфортно та безпечно для вашої спини. Да й в цілому це класний аксесуар для дому, який можна придбати на роки. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, було корисним. Якщо є ще додаткові запитання стосовно крісел Анда Seat, ставте їх в коментарях. Побачимось в наступному огляді. Всім пока!